Майданчик. Скидання, удар! 1-1!
Новини футболу.
Вітаю глядачів телеканалу «Конкурент Україна». В ефірі «Конкурент Футбол». Українська команда подала позов до ФІФА. Іноземний клуб не заплатив за трансфер гравця. Відомий клуб УПЛ може припинити існування після завершення сезону. «Барселона» ховає Ямаля, що заборонили 18-річному гравцю після скандалу з Реалом. З вами Ярослава Олексюк, і ми розпочинаємо. Футбольний клуб «Олександрія» звернувся до ФІФА зі скаргою на єгипетський «Замалек», який досі не розрахувався за трансфер бразильського вінгера Хуана Безерри. Український клуб вичерпав всі можливі мирні варіанти вирішення ситуації, тому вирішив діяти через міжнародні інстанції. За кілька місяців після переходу гравця на рахунки Олександрії не надійшло жодного платежу. Безерра перейшов до «Замалеку» влітку 2025 року за 1,8 мільйона євро. Втім, попри офіційне оформлення угоди, єгипетський клуб не виконав фінансових зобов'язань. Українські таланти продовжують привертати увагу в Академії Барселони. Опубліковано символічну команду тижня, до якої потрапили одразу двоє юних українців – Артем Рибак, 15 років, і Денис Соколовський, 12 років. Рибак став справжнім героєм останніх матчів. Він забив ефектний гол і віддав результативну передачу за юнацьку команду «Барси». Попри свій вік, Артем уже виступає на рівні Ю-18. А раніше саме його гол приніс каталонцям перемогу у молодіжному юнацькому чемпіонаті світу. Молодший із двох українців Денис Соколовський минулого сезону допоміг своїй команді стати чемпіоном Іспанії у віковій категорії до 12 років. Зінедін Зідан може повернутися до тренерської роботи і стати новим наставником Ювентуса. Після відставки Ігоря Тудора саме француз розглядається одним із головних кандидатів на посаду керманича туринського клубу. Поки команду готує до матчів Массімо Брамбіла, який виконує обов'язки головного тренера і має очолити Ювентус у грі проти Удінезе. Для Зідана можливе призначення стало першим досвідом за межами Мадрида. Уся його попередня тренерська кар'єра пов'язана лише з Реалом, із яким він тричі поспіль виграв Лігу чемпіонів, досягнення, якому досі немає рівних. Український футбол може втратити один із своїх найамбітніших та найсамобутніших проєктів. Львівський «Рух» близький до припинення свого існування як професійний футбольний клуб після завершення поточного сезону. Власник клубу Григорій Козловський ухвалив стратегічне рішення зняти команду з участі у змаганнях, незалежно від її підсумкового місця в турнірній таблиці. Таким чином, вже наступного сезону «Руху» не буде ані в прем'єр-лізі, ані в першій. Майбутнє проєкту Пов'язане виключно з розвитком дитячо-юнацької академії. Вона продовжить своє існування, але, ймовірно, буде працювати на підсилення головного конкурента – львівських «Карпат». Криворізький «Кривбас» розробив неординарну трансферну стратегію щодо свого ключового гравця Глейкера Мендоси. Клуб планує повністю викупити контракт футболіста, який наразі виступає на правах оренди, та встановити для нього спеціальну ціну, що залежатиме від потенційного покупця. Криворізький клуб має намір прописати в угоді гравця дві різні суми відступних. Для українських грандів, зокрема для «Динамо» та «Шахтаря», вартість трансферу може сягнути 5 мільйонів доларів. Водночас для закордонних команд ціна буде значно нижчою і становитиме 3 мільйона доларів. Раніше повідомлялося, що опція викупу контракту Мендоси обійдеться Кривбасу у 500 тисяч доларів. Французьке видання «Ла Парисьєн» прогнозує, що український захисник Ілля Забарний не потрапить до стартового складу Парі Сен-Жермен на поєдинок проти Лор'яна. За інформацією джерела, головний тренер парижан Луїс Енріке планує серйозну ротацію після матчу з Брестом. Наставник хоче дати відпочинок частині основних гравців, адже вже за тиждень на команду чекає надважливе протистояння у Лізі чемпіонів із Баварією. Очікується, що до основи повернеться капітан Маркіньос, який відновився після травми, отриманої ще у вересні в грі проти Марселя. У разі його виходу на поле з перших хвилин захист ПСЖ може повністю складатися з бразильців Маркіньос, Лукас Беральдо та Нуну Мендеш. Таким чином, Ілля Забарний, ймовірно, розпочне матч на лаві запасних. Збірна України готується до вирішального листопадового відрізка у відборі на чемпіонат світу 2026. Національна команда Сергія Реброва 13 листопада зустрінеться з Францією, а через 3 дні з Ісландією. Наставник синьо-жовтих може розраховувати на двох важливих виконавців, які відновилися після травм. Йдеться про Олександра Зінченка з Ноттінгем Форест та Єгора Ярмолюка, який виступає за англійський Брентфорд. Зінченко, який пропустив попередній збір через пошкодження, уже наближається до оптимальної форми і повинен бути готовий допомогти команді в ключових матчах осені. Повернення Ярмолюка також розглядається як серйозне підсилення центру поля, адже в англійській прем'єр-лізі українець демонструє впевнену гру. Португальський футбольний експерт Мануель Алмейда Карвальо висловив сумніви щодо довготривалого перебування українського півзахисника Георгія Судакова у складі лісабонської «Бенфіки». За словами аналітика, переговори про трансфер 23-річного хавбека були інтенсивними, проте остаточні домовленості були досягнуті лише в останні 3 дні трансферного вікна. Судаков пройшов медичний огляд та підписав контракт 30 серпня. Гравці з таким потенціалом рідко залишаються надовго у португальському чемпіонаті, зазначив Карвальо.
Чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик поділився своєю великою мрією, яка виходить за межі рингу. Український спортсмен зізнався, що хоче викупити стадіон Сімферопольської Таврії, клубу з його рідного міста, коли Крим буде звільнено. За словами Усика, він прагне не лише повернути спортивне життя до Сімферополя, а й створити на базі стадіону безплатну секцію боксу для дітей, аби вони могли розвиватися у мирній, вільній Україні. Попри свій статус зірки світового боксу, Усик уже неодноразово демонстрував любов до футболу. Раніше він грав у благодійних матчах легенд, а у 2023 році навіть підписав символічний контракт із Житомирським Поліссям. Головний тренер мадридського «Реала» Хабі Алонсо готовий надати ігровий час українському голкіперу Андрію Луніну в найближчому матчі чемпіонату Іспанії. Наставник планує дати відпочинок основному воротарю Тібо Куртуа через напружений графік і розглядає українця як основного кандидата на матч 11-го туру проти Валенсії, що відбудеться 1 листопада. Однак цей довгоочікуваний для Луніна дебют у поточному сезоні може не відбутися через несподівану перешкоду. Справа в тому, що після переможного Ель Класіко проти Барселони, який закінчився з рахунком 2-1, український воротар, який провів усю гру на лаві запасних, отримав червону картку за участь у сутичці між гравцями обох команд після фінального свистка. Через загрозу дискваліфікації Хабі Алонсо доручив юридичному департаменту клубу зробити все можливе, щоб оскаржити це покарання. У Реалі впевнені, що арбітр припустився помилки, вилучивши українця, і не згодні з його рішенням, тому мають намір добитися скасування червоної картки, щоб Лунін зміг вийти на поле. Скандал навколо 18-річного нападника Барселони Ламіна Ямаля змусив керівництво клубу вжити рішучих заходів для захисту кар'єри свого головного таланта. Після резонансних висловлювань гравця на адресу мадридського «Реала» каталонці вирішили суттєво обмежити його публічну активність, щоб уникнути подальшої напруги. Причиною такої реакції стала фраза, сказана Ямалем напередодні Ель Класіко. Відповідаючи на запитання, чи нагадує йому мадридський «Реал» одна з команд медіафутбольної ліги Kings League, юний форвард зазначив: «Так, звісно, вони шахраюють і скаржаться». Ці слова миттєво викликали широкий резонанс іспанських ЗМІ та серед уболівальників. Щоб мінімізувати негативні наслідки, Барселона перейшла до конкретних дій. За рекомендацією клубу, футболіст уже скасував свою участь у нефутбольному заході, пов'язаному з презентацією нової лінійки мобільних телефонів. Крім того, керівництво синьогранатових намагається запобігти публікації відеоролика за участю Ямаля, знятого популярним стрімером, а також скасувати заплановане на вівторок інтерв'ю з ним. Сам матч проти Реала завершився для Барселони поразкою з рахунком 1-2. Однак тепер пріоритет для клубу стало не обговорення результату, а захист свого молодого гравця від надмірного тиску та уваги, спричинених його необачними коментарями.
Майбутнє українського нападника Артема Довбика в основному складі римської «Роми» залишається під питанням. За прогнозами італійської преси, у найближчому поєдинку чемпіонату проти Парми українець знову розпочне гру з лави запасних, поступившись місцем на полі зірковому аргентинцю. Головний тренер «Вовків» Джан П'єро Гасперіні, видається, остаточно визначився стратегією на найближчі ігри, де ключову роль відіграватиме Пауло Дібала на позиції хибної дев'ятки. Підтримку в атаці йому складуть Лоренцо Пелегріні та Леон Бейлі, залишаючи для Довбика роль джокера, здатного підсилити гру по ходу матчу. Це рішення виглядає послідовним, адже саме Дібала приніс команді перемогу в попередньому турі проти Сассуоло, забивши єдиний гол. Артем Довбик у тому матчі з'явився на полі по перерві і встиг створити два небезпечні моменти для партнерів. Однак цього, вочевидь, виявилось недостатньо, щоб переконати наставника у своїй перевазі над аргентинцем. У поточному сезоні 28-річний українець провів на полі 406 хвилин у 10 матчах, відзначившись одним голом та одним асистом. Наразі «Рома» посідає другу сходинку у турнірній таблиці серії А, маючи 18 очок після 8 зіграних турів. Вже 29 жовтня команда прийматиме «Парму» в очікуванні чергової перемоги. Чергова спроба Кріштіану Роналду здобути офіційний трофей у Саудівській Аравії зазнала невдачі. У напруженому матчі 1/8 фіналу Кубка Короля його команда Аль-Наср поступилася принциповому супернику Аль-Ітіхаду, за який виступає Карім Бензема. Поразка з рахунком 1-2 продовжила безтрофейну серію португальця в офіційних змаганнях. Цей виліт став для 40-річного нападника вже 13-ю втраченою можливістю завоювати титул за майже 3 роки виступів за клуб. Єдиним командним досягненням Роналду за цей період залишається перемога в Кубку арабських чемпіонів у 2023 році, який, однак, має статус товариського турніру і не входить до переліку офіційних трофеїв. Хід самого поєдинку був драматичним. Карім Бензема відкрив рахунок на 15-й хвилині, проте Аль-Наср зумів відігратися завдяки голу Габріеля Анджело. Вирішальний м'яч ще до перерви забив Усе Уар. У другому таймі Аль-Ітіхад залишився в меншості після вилучення. Однак команда Роналду не змогла реалізувати чисельну перевагу. Сам португалець мав кілька нагод, але не зумів їх використати. Попри невдачу в кубку, у чемпіонаті Саудівської Аравії Аль-Наср наразі лідирує після 5 турів. У свою чергу Аль-Ітіхад пройшов до чвертьфіналу. Очікує на переможця пари Аль-Хіляль та Аль-Шабаб. А з вами була Ярослава Олексюк у програмі «Конкурент Футбол». Не перемикайтесь, далі більше.